Якщо людина не любить себе, вона не зможе любити іншу людину.
Так.
Повірте мені, якщо людина не бачить у собі якихось своїх мінусів, вона їх буде бачити в іншій людині, і вона буде їх засуджувати. Якщо вона розуміє, що в мене таке є, і вона розуміє, що це мінус, і визнає, вона ніколи за такий же мінус не осудить іншу людину.
І визнає щиро.
Вона буде її розуміти і приймати. Тому для того, щоб ми робимо, для чого ми це робимо, щоб свою самоцінність підвищити? Тому що коли ми підвищуємо свою самоцінність, автоматично зростає самоцінність людей довкола. Ми починаємо розуміти, наскільки поруч з нами унікальні люди. Ми починаємо по-іншому зовсім бачити людей. Ми починаємо бачити оту їхню здібність. Так, я раніше вважала, що ця людина якась така сяка і неприємна ще. Але тут я побачила, що от ця здібність в неї є. І вона одразу підняло цю людину в наших очах, от аж туди. І ми вже не помічаємо якісь оті от мінуси, ми бачимо оту її цінність. Але це можна побачити тільки, якщо ми зрозуміли це побачити в собі. Все починається з себе.
Ну, коли ми бачимо свої власні недоліки.
Інші люди – це тільки дзеркало наше відображення. Ось чому. Це не про егоїзм.